Зверніться, будь ласка, до наступних поколінь або до тих поколінь, які зараз ростуть.
Знаючи, що це буде, що війна прийде, і ці останні дні перед вторгненням, коли було це важке очікування, і як людина, котра про саме найпогане думає, ну не зараз, ну трошки пізніше. Да? Так само, я думаю, як і багато хто з вас про це думав в ті дні. Але коли прокинувся від е, того, що ти чув прильоти, зрозумів, що от воно настало, було розуміння, що не тільки в цей самий момент вони об коліно поламали долю сорока мільйонів українців, але вони поламали дитинство і юність наших дітей і нових генерацій українців. Але дивлячись на найкращих, так, і, і я просто, я просто бачу фантастично красиву молодь. Вони навіть виглядають так, ніби вони зійшли з фресок Боттічеллі. Багато з них хто так. Ну ви ж були там на Святошині, ви бачили, які вони просто фізично красиві, ці діти. От, і як частина з них достойно проходить цей важкий час. І, наприклад, в мене на попередню екскурсію був такий одинадцятирічний Гордей, котрий, коли я запропонував, що ми можемо так пройти, що я буду просто розповідати, а краще буде, якщо от ви відразу почнете задавати мені питання, він відразу, він розкачав весь цей великий гурт людей. Він почав запитувати, запитувати, він готується до зустрічі. Він вчора був на показі фільму, і він сказав, що він прийде знову на екскурсію. Йому всього одинадцять років. Навіть може бути гарно, щоб вони нам щось порадили. А я просто е, маю надію, що ми побачимо зупинку цієї бійні, і в них буде можливість жити не ховаючись і змінювати цю країну найкраще і на найкраще, бо справжні зміни робить молодь. Так само, як вона вийшла і на помаранчеву, так само вона почала революцію на граніті. Кожний час ми бачимо жертовність молоді. Хотілося, щоб зміни почалися без жертв. Так, воля вартує жертви і крові. І, і, ну, ми вже це сплатили а, сотнями років.